Всім привіт, друзі! Сьогодні ми знімаємо нове відео. Погнали! І так, це не третій урок французької мови, це 10 порад, як вивчити французьку мову за 2 роки. Я вивчив англійську за 3 роки, у нас буде 10 порад, як ми вивчимо, як вивчити англійську за 2 роки. Я сам чисто цих порад не дотримався, наприклад, одну з двох з них дотримався. Ладно, ребята, погнали. Перша порада, як вивчити французьку мову. Це вивчати примерно 60, ой, яких 60, 100-200 слів в день. Да. І друга порада — це навчатися 40 хвилин ой, одну годину по французьки. Це максимум. День на годину, бо вам нічого не буде запам'ятовуватися, то, в общем, максимум годину сидіть над цим, бо якщо ви будете дві, ви нічого не запомните на следующий день. Тільки запомните, що ви вивчили за годину, а за другу годину ви не запомните. Третя порада. Готуйтеся до, якщо ви ходите до репетитора, то вивчіть спочатку англійську мову. Да, ребята, бо если, например, ви послухаєтесь мої 10 порад, так ви французьку мали вивчати за 3 роки, а так вивчити за 2. Чого, я зараз объясню? Бо ви будете знати англійську мову, а це означає 60% французької мови. Просто вам треба навчитись вимови і все. І считай, за 2 роки з половиною ви вже знаєте всю французьку мову, ребята. Ми примерно з вами будемо вчити французьку 3 роки. У нас будуть два, як я говорив, три класи. Перший ми вже А, другий Б, третій В. Ну, є четвертий клас Б, але я його вмістив в клас В. Ой, який В? С, С, це самий сложний клас, і я В, С вмістив вместе. Тобто так ми мали вивчити 40 тисяч слов за клас, а так ми вивчимо 100 тисяч слов за клас. В першому А ми вивчимо з вами 40 тисяч слов і примерно 10 тисяч речень. І 6 тисяч букв, і 4 тисячі слов. І так. Ролики про французьку мову тепер будуть виходити кожних 2 дня. Ладно, ребят, третя порада ви послухали. Четверта порада. Ніколи не відволікайтеся. Слухайте тільки французьку мову. Направляйте все в ню. Також засовуйте собі картошку в рот, як це всі ми робимо.
Так роблять, щоб вивчити німецьку, польську, французьку, англійську. Ну, так в два рази легше вивчати. Наприклад, ви так мали вивчати вираз, і так ви натренуєтесь, якщо скажете так 100-200 раз. І все. І коли ви висунете картошку, ви будете просто вимовляти ці слова як огурчик. Це четверта порада. П'ята порада, як вивчити французьку мову. П'ята порада — це писати її на листочку. Чим ви більше пишете на листочку, тим ви більше запоминаєте слова. І тим більше, чим ви її пишете, ви її запам'ятовуєте там. І все. Я, наприклад, тільки що зняв ролик там, де було 16 слов. Як це тільки що 10 хвилин назад що зняв ролик там, де було 16 слов по французькій мові. Цей ролик буде длитись 10 хвилин. Я буду вам одну пораду давати одну хвилину. І так, ребята, ми вже приступимо зараз к п'ятій пораді. Думаю, що для вас це буде новинка. Так, приступаємо к п'ятій пораді. П'ята порада — це не їсти перед французькою мовою. Тобто ви можете поїсти, але 2 години до того, як ви будете займатися нею, не їсти, бо вона придає вам більше символізму, і вам так по місяць треба два викручувати з цього символізму, щоб запам'ятовувати речі. Бо воно дає слишком много вітаміна Д, що у вас не варить вітамін Т, який именно дає вам акцент французький, вітамін Т. Тобто ви переїдаєте вітаміну Д, і він вам не дає зробити вітамін Т. І, наприклад, ви вивчили 20 слов, і на следующий день ви не будете пам'ятати 50%. Тобто ви будете пам'ятати 10 слов, а не будете пам'ятати 10. Неважно, скільки ви там вивчите, 10, 30, 40 хвилин, 60 хвилин. Ви нічого не запомните, реально. Така порада. Шоста порада. Це завести словник з французької мови. Словник — це дуже великий спосіб і промінювання всіх наших мозгів. Також треба слухати пісні по-французьки. І так, сьома порада. Ви маєте купити книжку з французької мови, якщо і з перекладом, щоб більше запам'ятовувати і більш бути витривалішим в французькій мові. Повірте, ребята, так вам 3-4 місяці треба буде вивчати французьку мову. 3-4 місяці.
У мене, наприклад, немає книжок з французької мови, але в мене є книжка з англійської мови, що дуже сильно интересно, ребята. І так, шоста порада вже була. Сьома порада. В общем, сьома порада. Сьома порада — це те, що, як це вам об'яснити, коли ви, наприклад, повторили слова з французької мови, не їсти годину. І, <clears throat> вибачте, при цьому ще, ну, якщо ви там годину попрацювали, якщо 10 хвилин, то всього 40 хвилин. Якщо 30, то 50. Якщо 40, то 55 хвилин не їсти, типа, щоб у вас все запам'яталось в розумі. Восьма порада — це порада поставити книжку з французької мови собі під стол, ой, під подушку, який стол. А, ну, отак от. Якось. Да, порада восьма була би б тупа, але я не захотів таку вам давати пораду, ставити книжку під стол, бо я думаю, що це мало вам всього дасть. Типа, я не вірю в це. І так, восьма порада — записувати ролики. Да, ребят, коли ви записуєте ролики і подивитесь їх 4-5 раз. Рекомендую вам ролики записувати, наскільки у вас камера тягне, но і скільки у вас на пам'яті. І так ви зможете скоротити собі примерно 1-2 місяці навчання французької мови. Наприклад, вам треба вивчити за 6 років мову, а ви вивчите за 3. Наприклад, мені понадобилось 5 років, щоб вивчити англійську мову і її слова. Ну, 3, я говорив, що 3, ну 3 це мені понадобилось, щоб слова, а 2 роки, щоб речення. Тобто я зараз знаю 360 тисяч слов по англійській мові. Французькій мові 340 тисяч слов, якщо считати там всякі різні, ну, слова, все таке. Дев'ята порада. І так, дев'ята порада. Ви всі знаєте, що в Франції є Ельфова вежа. В общем, як це вам сказати, найміться до репетитора. Да. До репетитора, і все у вас буде хорошо. Ну і остання, десята порада. Дивіться Google, дивіться Google відео, мої відео, щоб запам'ятати і щоб вивчити англійську навіть не за 3 роки. Ті, хто не хочуть зі мною вивчати французьку 3 роки, а за 2 хочуть, щоб тільки зекономити, Пожалуйста, используйте мої 10 порад, я як вам говорю, но рекомендую вам дивитись мої все-таки відео класу А і класу Б. Бо другий клас — це клас В, а третій клас — це Б. Ой, наоборот. Перший клас — це А, другий Б, третій В і четвертий С. Но четвертий С і В, третій. Я з'єднав їх вместе, то у нас буде три класи. Бо я не хочу 4 роки вас задержувати. І ми будемо вивчати класи кожних, не знаю, кожних 8 місяців ми будемо вивчати класи. Ну, третій і четвертий кожних 6 місяців. Якщо ми вивчимо десь 2,5 роки англійську, то я дальше буду знімати там про німецьку, польську. Тобто я буду вам 5 мов преподавати на цьому каналі. І так, ладно, ребята, будемо заканчивать ролик. Ролик получився на 10 хвилин. Ждіть 10 порад англійської мови. Другий урок французької мови вийшов. Ждіть вже завтра, бо завтра я планую випустити третій урок і планую кожен день випускати по уроку французької мови. Примерно 200-300 уроків — це один клас у нас буде. І це 300 днів, прикиньте, один клас. Но смотря як ми будемо, можна 100, можна 200. Смотря скільки в мене буде времени і скільки я буду робити. Ждіть третій урок, який буде, кстати, длитися 14 хвилин. Всіх любим, всім пока-пока.